Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на тринадцяте та чотирнадцяте січня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні, тринадцятого січня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Водолій і завершиться час Гекати. У Водолії ніяких посівів та посадок рослин не проводимо. Розсаду не турбуємо. Поливи та підживлення не рекомендуються. Це час стихії повітря, рослини в цей час дихають. Але можна проводити обрізку садових рослин та зелені операції. тринадцяте січня ще сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на тринадцяте січня дві тисячі двадцять четвертого року. Будьте уважні, можливе загострення нервових захворювань. Особлива обережність повинна бути із новопризначеними препаратами. Не можна в цей час використовувати солодощі, продукти з крохмалю, газовані води, консервовані напої, шоколад, картоплю та гриби. А ось яке харчування буде добре для нашого здоров'я. Каші гречана, вівсяна, пшенична. Також готуйте з проростків салати. Проростки зернових та бобових культур використовуємо, хліб з висівками, будь-яка риба та морепродукти, м'ясо, молочно-кислі продукти, какао, овочі та фрукти, але вони повинні бути без термічної обробки. Готуйте квасолю, сою, їжте горіхи, мед, сухофрукти і пийте чай з ромашки або ж з каркаде. Завтра, чотирнадцятого січня, з п'ятої години ранку тридцять хвилин, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці риби. Тому після восьмої години ранку можна сіяти насіння на розсаду таких культур, як помідори, перець, баклажани, капусти різних сортів, огірки, зелень і можна пророщувати насіння для мікрозелені, будь-яке насіння. З розсадою теж починаємо працювати після восьмої години ранку. Це і пікірування, пересадка, перевалка та посадка розсади. Поливи рослин, рослин розпочинаємо з п'ятої тридцяти ранку, а от підживлення після восьмої години ранку вже можна проводити. Не можна проводити чотирнадцятого січня обрізку садових рослин та зелені операції на будь-яких рослинах. На жаль, чотирнадцятого січня завтра несприятливий день для різних заготівель.
Важливо для здоров'я на чотирнадцяте січня дві тисячі двадцять четвертого року. Будьте уважні, це риби, а значить, існує загроза отруєнь. Категорично не можна вживати алкоголю і слідкуйте за дозуванням ліків. Не можна чотирнадцятого січня пити чорний чай, каву, алкоголь, ще раз повторюю, ліки. Також не використовуємо консерви будь-які, навіть домашні, гострі, м'ясні, борошняні та солодкі страви. А що ж можна для харчування? Можна використовувати для приготування будь-яку рибу та морепродукти. Дуже корисна морська капуста, молоко, сири, фрукти, овочі, цитрусові. Із каш тільки гречана корисна в цей день. Різні горіхи, сухофрукти, квасолю готуйте, родзинки їжте, яблука, гарбузове та соняшникове насіння, прянощі використовуйте для приготування їжі і пийте трав'яні чаї. На цьому ми завершуємо ранковий випуск. Бажаємо вам усіляких гараздів, обов'язково вам тепла та затишку у ваших будинках. Бувайте всі здорові і до зустрічі сьогодні увечері. На все добре вам!